Арестович готов продатися ефективніше. Ну, а, або принаймні він нам про це поговорить. І паралельно він там ще, звичайно, задвігав. З одного боку, він визнає, що таке Медведчук, з одного боку, він визнає, що таке Янукович, а з іншого боку, розповідає про український нацизм, заборону церков, избиение священників, так ніби церкви Московського патріархата не обслуговують ті ж самі функції, які обслуговував Медведчук і Янукович. Нацизм в воплощении. Це а, Собчак каже: ну а как, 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 как понять, что перед вами те люди, которых вы называете нацистами? По каким характеристикам? Послухайте, що таке український нацизм?
По каким признакам а, можно определить, что перед тобой вот этот...
Расистские высказывания с призывом к насилию. Вот очень простая, очень простая формула.
Ну, то есть вот это все про русню. Э,
На москальку, на гиляку, на Русь, захват храмов, избиение священников, прихожан, фактические призывы к ликвидации и так далее.
а, да, но это мы сейчас про оскорбительную часть дискурса. А какая
Это не оскорбительная часть дискурса, это священники с переломами, находящиеся в больницах.
Та ти що? Ну, давайте поговоримо про священників Московського патріархату. Я перепрошую, я конфетку з'їла, бо я не можу це дивитися. Священників Московського патріархату, на якого, на яких тітушня працює. Тітушня, я перепрошую, <laughs> це, це неправильно так робити, але просто я, я, мені треба було пом'якшити для себе цей досвід. До речі, ми почали дивитися. Я ж зробила ефір про е, Дім Гіннеса і не дивилася цей серіал. Я ж почала його дивитися. І там початок м, поховання Гіннеса. І з одного боку його сім'я там в скорботі готується до похорон, з іншого боку, ті, хто там проти алкоголю виступають з протестом, з третього боку ірландські революціонери, а з четвертого боку ті, хто знають, що на них всі ці нападуть люди, і що треба революціонерів приструнити. Найняті працівники самого Гіннеса і чувак, який цими працівниками керує і говорить: значить так, ми зараз будемо йти, ви там всіх сразу ліквідуєте, глушите, щоб ми нормально могли поховати діда. І ми дивимося, ну це ж тітушня, ну це ж реально діти олігарха, які сидять в окні і плачуть, і тітушня. <laughs> Іде, і ти такий, м, да, окей, хороші паралелі. Ну і паралельно е, ірландських революціонерів реально вдягли в костюми якихось цих от лепреконів. <laughs> Ну, я розумію, чому ірландці такі обурені. Вони подивилися на лепреконів, які скачуть під дубінками тітушні. Ну я б теж не була щаслива побачити таку екранізацію української історії. І я переконана, що Росія нам ще щось таке зніме, і не тільки Росія, у нас же дуже багато талантів є. Так от, ну, що можна сказати? Страшний нацизм. Страшний нацизм, коротше, в Україні процвітає.
Але, ну, по суті, ем, Арестович говорив, що, що Янукович, президент України, був у повному підпорядкуванні Путіна, но при цьому чомусь найбільша проблема – це, звісно, те, що українці захотіли орієнтуватися на проєвропейський вектор. А не то, що президент держави був у підпорядкуванні у кремлевського карлика. Не-не-не, это не проблема. Это не проблема, и Арестович готов делать эту работу лучше, чем Янукович и чем Медведчук. Він про обох говорить як про зрадників України, які працювали на, були на подсосе у Путіна. Ну і там что-то пошло не так, но він говорить: я готов быть на подсосе у Путина лучше всех. Я самый лучший. І я переконана, що поїхавши електорат, це буде з радістю, з радістю хавати, тому що, ну, а якщо вони ненавидять Україну, якщо вони не бачать тут необхідності захищати українське, знати українську мову, цікавитися українською культурою, дивитися на українську оптику, якщо вони ненавидять Майдан, проєвропейський вектор, хоча повтікали всі в Європу, то вони з радістю підтримують вот такого хорошого чоловіка, який захищає права тих, хто кого спасає від геноцида Путін. І тут я хочу знову ж таки показати вам відео, яке я показала в сьогоднішньому випуску «Рагулів», ну воно просто ідеально лягає. П'ять років тому це показувало по українському телебаченню.
Нельзя поменять санкции на любовь. Любовь российских людей к президенту Путину за то, что он защищает русских от геноцида в любой стране. Да, пропаганда, да, но тем не менее это факт. Да? Он защищает русских людей, русскоязычных, русских, не имеет значения, да, русскую культуру от наступления другой культуры, от наступления другой. Да, он их защищает.
Ну, тобто Путін в Україні, там, де українська культура, захищає русских від наступлення української культури. Ну, як і в Естонії від естонської культури захищає, як в Грузії від грузинської культури захищає. Мені дуже подобається, я дивилася, слідкувала, що там дощ а, трепещить з приводу протестів у Грузії, і мені дуже сподобалося, як вони зробили сюжет про Грузію, що, мовляв, там проросійські сили наступають, і паралельно в це йшла реклама про те, що русские, переезжайте в Грузію, ви зможете свій русский бізнес там делать без проблем, там все на русском языке, і так все комфортно. Знаєте, з одного боку, боже, боже, ми так бідкаємося, з іншого боку, русские, езжайте для того, чтобы потом Путин пришел защищать вашу русскую культуру в Грузию. Знаєте, Путін везде всех защищает від геноцида. Головне, щоб вони спочатку доїхали туди, де будуть защищать, а потім уже Путін придет і освободит, і все буде хорошо. І тут я хотіла, знову ж таки, трошечки поговорити про фрау Меркель Ріббентроп і про, ну, це мій особистий досвід, знаєте, А, хотіла поділитися з ним, я вам його вже переказувала. Зараз е, розкажу про свій, е, цей, знаєте, як це називається? Боже, як це називається, коли тобі щось подобається? Guilty pleasure. О, guilty pleasure. Про свій guilty pleasure. Коли ми зробили ремонт у цьому приміщенні, і зрештою стало зрозуміло, що тут можна робити студію, і ми поставили тут диван, але навіть ще, це було чи тридцятого грудня, чи щось таке. І пробували, як працює це приміщення. Ми спустилися сюди і включили комп'ютер. І, точніше, я спустилася після того, як прийшов сюди Андрій, і я заходжу, а там фоном заходиш в кімнату, Новий рік, ялинка стоїть, все, вже все прекрасно. Те є оце студія, в якій можна студіювати, незалежно від того, як дитина бігає по квартирі чи не бігає. І тут я чую оцей текст.
Добрый вечер. Ровно два часа прошло после выхода в прямой телевизионный эфир Михаила Сергеевича Горбачева. И ровно два часа прошло с того момента, как он заявил о снятии с себя полномочий президента Советского Союза. Включаем запись этого заявления.
Дорогие соотечественники, сограждане, в силу сложившейся ситуации с образованием Содружества независимых государств я прекращаю свою деятельность на посту президента С С С Р.
Ну, і там ще промова на п'ятнадцять, на одинадцять хвилин. Коротше, і воно таке, ви знаєте, ви заходите, новорічний настрій, ну, який є, новорічний настрій. І тут розпад С С С Р, і батя на ніч читає вам казку. Такий: все хорошо, все будет хорошо, я иду, я иду в магазин за хлебом, а тут останутся другие бати, намного лучше, чем я. І він оце от говорить. І ви знаєте, у цього відео було якесь, ну, магічно різдвяний настрій був. Я от його збираюся собі повторити, тому що як, як, як ці, господи, я хворію, тому я забуваю слова, як це називається? Не медитації, а коли ти афірмації. Коли ти афірмацію якусь проговорюєш, воно швидше втілюється. І воно як афірмація на розпад Російської Федерації було. Ну, тому що ти слухаєш Горбачова, але розумієш, що от, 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 от має Російська Федерація теж там щось має, має, має затруситися. І ти такий афірмуєш собі. І от він це все говорить. А потім, а, а, а ми дивимося все відео. Все відео випуску програми «Время».
За там якийсь двадцять п'яте грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. І ти дивишся цю всю промову, а ми сидимо там, я навіть вино якесь пила, і дивимося це все, і обговорюємо, якими методами він говорить, які там словесні там звороти він використовує, що хоче досягнути цим відео, як намагаються тримати людей в спокої, що все буде хорошо і так далі. Ми це все обговорюємо, а далі починається випуск новин. І в цьому випуску новин показують отаке.
Многое из того, что произошло за последний год в Германии, было бы невозможно без личного участия Горбачева. Канцлер Германии Гельмут Коль заявил, что немцы благодарны Горбачеву за его вклад в дело разрушения Берлинской стены.
І далі починається сюжет про Німеччину, про те, що от, ну, розпав Совєтський Союз, а тепер, короче, а Німеччина з Совєтським Союзом вже ж так хорошо подружилась, і так у них все хорошо, і Берлінська стіна упала, і окупована Совєтським Союзом земля нібито стала вже знову німецькою, і Німеччина так щасливо цілується в ясна з Совєтським Союзом, що зараз розстроєна, бо може не вийде так далі цілуватися. Ну, грубо кажучи, грубо кажучи, частина твоїх земель була окупована совітами. І вот тут как бы советы отошли, и ты такой: не-не-не, советы, Советский Союз, не разваливайся, я хочу, хочу с тобой, хочу з тобою глибоко, глибоко, глибокого проникнення. І нам показують далі сюжет. І ми дивимося цей сюжет. І там я бачу знайомі обличчя. Ви зараз теж побачите.
Всего лишь год назад был подписан договор о добрососедстве, партнерстве и сотрудничестве. Другие основополагающие соглашения между Ф Р Г и Советским Союзом на далекую перспективу. Тексты с сургучными печатями хранятся в МИД Ф Р Г, и никто не знает, может, все это уже макулатура. Этим проблемам было посвящено последнее заседание Боннского правительства перед рождественскими праздниками. Больше всего немцы переживают за планомерный вывод наших войск. Уже сейчас становится ясно, что отдельные наши республики расставляют новые акценты в размещении военных городков, строящихся на немецкие деньги. Новое планирование с новыми партнерами неминуемо приведет к срыву сроков и объемов строительства.
Ну, коротше, дев'яносто перший рік, перед Різдвом останнє засідання Боннського правительства, в якому сидить фрау Меркель, і вони переживають, що розпадеться Советский Союз, і що ж буде, такое хорошее сотрудничество було, а зараз как-то по-другому. І ви знаєте, ну, насправді, ви розумієте, якщо ти представляєш Східну Німеччину, і якщо те глибокі зв'язки з Совєтським Союзом, і тебе навіть показують, ну, і це абсолютний збіг, ну, ви, ви розумієте, ми просто дивилися відео казки про розпад Совєтського Союзу і Горбачова, а тут внезапно так зручно фрау Ріббентроп з'явилася. І стало зрозуміло, що вона насправді дуже активно була задіяна у всіх цих делегаціях е, взаємодії з Совєтським Союзом. Ну, а ми знаємо, наскільки Штазі взагалі вміє, е, Штазі і К Д Б вибудовували свої сітки, і що сітки активні дотепер. Ну і, в принципі, ми це побачили сьогодні, бо фрау Ріббентроп, з приводу якої українців критикували і казали, що ви обіжаєте Меркель своїм флешмобом, вона не фрау Ріббентроп, вона насправді за наші інтереси. І тут фрау Ріббентроп написала, сказала в інтерв'ю, що, виявляється, війну в Україні спровокувала, спровокувала війну в Україні, ну, мається на увазі вторгнення двадцять другого року, Польща, Естонія, Латвія і Литва, бо вони не підтримали Мінські угоди і взагалі підтримували Україну, а це нельзя, тому що затягує війну, а війна це погано, краще, якщо Путін прийде і всі землі заберет, і так далі. А потім вообще почався коронавірус, Путін потрапив в ізоляцію, обозлився на всіх і напав на Україну. Отаке сказала фрау Ріббентроп в своєму інтерв'ю. І я вже в етері Рагулів це наголосила, але через те, що хтось дивиться хороше Рагулі, хтось Рагулі, не всі дивляться у всі, всьому обсязі, то повторю, що ну, Німеччина дуже довго грала на цій карті, що у неї, мовляв, борг перед Радянським Союзом, що треба віддати борг за Другу світову війну, за те, які безчинства творилися на цих кривавих землях, закривавлених Німеччиною землях, і треба борг віддавати Росії. Але, ну, а де борг? Отим Польщі, Естонії, Латвії, Литві, Україні, Білорусі? Де цей борг? Де? Чому весь борг віддаються Росії? І ви знаєте, от, ну, типу, коли вони говорять, що ми віддаємо борг, ніхто ж не ставить запитання, так а де борг іншим державам, на яких ви теж насрали? Ви далі просто продовжуєте свій пакт Молотова-Ріббентропа, роблячи вигляд, що ви щось не то делаєте. Ну і от Меркель сьогодні вчергове це підтвердила, що вона кончалига. Ну і більше того, головне ж сказати, де вона це сказала. Вона це сказала в інтерв'ю угорському онлайн-виданню «Партизан». Розумієте? М-м-м. Ніколи ще партизан Советского Союза не був так близок к провалу. А це просто, ну, от ви знаєте, і отак от, і от насправді ця історія про перегляд звернення Горбачова, про афірмацію на розпад Радянського Союзу і про те, що ми випадково побачили цей сюжет, в якому випадково побачили Меркель, в принципі, розкриває суть роботи, коли ти сидиш і лопатиш до хіра всякої інформації, бачиш, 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 і там бачиш якісь знайомі обличчя, і бачиш, як вони активно були задіяні в роботу, і як їх активно вообще підсвічували для того, щоб аудиторія їх знала, впізнавала і так далі. Я переконана, що є якісь навіть інтерв'ю на совєтському телевіденні з Ангелою Меркель. І, ну, вона вкорінена в ці всі процеси довго, і я маю надію, що колись розсекретять ці документи, і ми всі почитаємо, яким виблядком була Ангела Меркель. Ну, і поки що залишається, бо вона ще жива. Що ж, що ж поділати? На жаль. От.